Доброго всім дня. А ну, може, в кого таке було? <laughs> Коротше, така історія. Ну, я вже в ЗСУ 3 роки, більше 3 років. Ну, в зоні бойових дій скрізь, коротше, побував. Ну, діло не в тому, коротше, їду я позавчора на машині, мене тормозять поліцейські, типу вас. А хрен зна де стояли, я бачив, вони тако справа стояли, потім кілометра два вони за мною їхали. Що це вони там вичисляли, ну, видно, по базі пробивали машину. Тормознули, типу, фамілія, там, документи, все, я дав там техпаспорт, там, страховку на машину. Стоп не горить, то стекло розбите, то поміняй там стекло, кажу, що посеред дороги чи що? Машина, каже, не моя. Ми знаємо, що ця машина не ваша, але діло не в тому. Коротше, пробили мене по базі, а я в розшуку. Представляєте, я 3 роки служу, ну я в розшуку зараз. Кажу, що робити? Ну, це в них глюк якийсь. Ну ладно, поїхав я. 2 дня проходить, я заїжджаю сьогодні на заправку, сьогодні. Заправляю там бак бензину туди-сюди. Бачу, заїхала ця машина поліцейська і стоїть. Я вже зрозумів, що то по мою душу, що вже ті переказали малі дракони старшим воїнам, старшим поліцейським, я не так кажу. Я ж то там знаю їх, тих старших вождів. <laughs> Тут же, каже, треба, ти не в розшуку точно, кажу, та ні, якого хуя, кажу, я служу, звільняюся скоро, туди-сюди вже все. Здоров'я не дозволяє, вже не крепкий, вже все пізд... Похоронив своє здоров'я на Куп'янському напрямку. Ну то теж таке. Він каже, ти дійсно в розшуку. Я думаю, ну гони. Показує планшет, да. Поїхали до ТЦК з'їздимо, то ну, це воєнкомат, кажу, поїхали. Поїхали в воєнкомат, що там хотіли мені зняти розшуку, коротше, вони не можуть мене зняти, мене тільки може зняти той воєнкомат, де я призивався, тобто в Києві. Солом'янський. Так що я в Солом'янському воєнкоматі в розшуку. Ну, коні, а в них такого немає, щоб в державі, щоб кинути там мільйон доларів, мільйон доларів, хоча б мільйон гривень на карточку, випадково комусь там, тобі, наприклад, мені, і забутися. Ні, тут так не канає, тут так, по комп'ютеру відібрали всіх, хто прописаний в тому районі, влупили всіх в розшук. Ну то що, я то піду, блін, на той воєнкомат схожу, ти мене знімлять, блін, ну просто я тако людям думаю, людина десь хрен зна де, може десь в командировці, це ще просто їхати, проб'ють по дорозі, що в розшуку, і зразу і до вечора, де до вечора буде там, ну, як мій дружбан, в піхоті чи ще десь, ну, коротше, бред якийсь. Всім гарного дня. Оказується, що і таке буває. Служиш, і ти ще в розшуку, блін. А мені кажуть, ти ж дивися, ти ж, каже, зайди, каже, як його, туди в воєнкомат, порішай ці питання, бо тебе звільнять, каже, і зразу опять загребуть. <laughs> Кажу, загребуть. Оцей раз не вийде. <laughs> Правда, ми й той раз не гребли, я сам пішов. Але нічого, ну добре, всім гарного дня, така, коротше, історія. Військові теж можуть бути в розшуку в ТЦК, отак.